Дорога церква, я хочу разом з вами подякувати в своєму серці Богові, що Він дозволив нам сьогодні бути в такому прекрасному місті, де живе сам Бог. Бог зробив нас особливими людьми. І ця наша особливість, вона не у нас. Колись говорив Бог через Мойсея і казав Ізраїлю, чи є ще хоч один народ, який може похвалитися тим, щоби Бог говорив до нього з неба. Покажи мені такий народ. Тільки ти маєш таку привілегію чути із неба голос Божий. Сьогодні, дорогі мої, я і ти, ми маємо таку привілегію чути голос самого Бога. Це милість, це благословіння, яке сьогодні посилає Господь нам. Сьогодні Бог звершив багато праці. Сьогодні Бог задіяв багато дуже людей, хороших, здібних, благословенних, помазаних Богом людей. Використав групу, щоб вона славила Господа, використав служителів, проповідників, посудини Божі, через які Бог говорив пророче слово, були молитви за оздоровлення. Я дякую Господу найперше і дякую вам усім, і тим, хто співав, і тим, хто проповідував, і тим, через кого було слово пророче, і просто тим, хто сьогодні знаходився в цьому залі. Ви скажете, а ми що зробили? Ви сьогодні були маленьким тим поліном, яке ви підкладали на загальний Божий вогонь. І дякуючи твоїй присутності, твоїй молитві, сьогодні цей вогонь горів ще краще. Там було твоє поліно, твоя була участь, і за це тебе Бог теж сьогодні благословляє. Сьогодні брат Микола задав таке правильне питання. А для чого нас Бог сьогодні зібрав? Для чого? Він не робить просто так нічого, в нього є ціль. І правильно брат каже, він зібрав нас, щоб обновити нас, обновити нашу віру. Невже віруючому це потрібно? Потрібно. Коли апостоли пережили П'ятидесятницю і на них зійшло помазання Святого Духа, здавалося, їм вже нічого більше не потрібно. Но ось короткий час на церкву натиснули, їм тяжко. Їх б'ють, їм забороняють проповідувати, і вони зібрались в Єрусалимі і моляться до Господа, і кажуть: Господи, Ти бачиш, і як весь світ ополчився кругом нас. І вони моляться і кажуть, і так, Боже, дай рабам Твоїм слово говорити сміливістю. І написано по цих словах місце, де вони зібралися, захиталося, і всі сповнилися Святого Духа. Алілуя!
Апостолам було потрібне сповнення. Без нього не підеш і не будеш говорити, побоїшся смерті. Но коли їх Дух Святий наповнив, той Петро, який говорив, я не знаю цього чоловіка, коли його зловили і побили, і кажуть, більше не проповідуй про це ім'я. А він каже дивні слова, той вчорашній Петро, який сказав, я не знаю Ісуса Христа. Він каже, ви самі подумайте, кого більше боятись, Бога чи людей, ми вас не боїмося. Як говорили, так і будемо говорити. Хто дав цю силу? Дух Святий. Він наповнив апостолів, і вони не боялись ні смерті, нікого. Вони йшли і говорили Слово Господнє. Тому сьогодні Господь тебе і мене зібрав обновити в Святому Дусі, щоб ще щиріше, ще ревніше служити Богові. Але я хочу сказати, є ще одна причина на закінчення. Чому нас Бог зібрав? Не тільки, щоб нас обновити, не тільки, щоб ми сповнилися, друзі. Апостол Павло в одному з послань, він каже такі слова, що Бог, який утішає нас надією в скорботах наших, Він повеліває нам, щоб ми, будучи утішені Богом, і самі утішали інших людей. Це справедливо. Коли тебе сьогодні на цьому місці утішив Бог Святим Духом, підтримав тебе, вивів тебе з цього стану розчарування, Бог каже, іди і ти когось утіш. Це Божа заповідь. І якщо тебе утішив Бог, іди і ти утіш. Христос каже Петрові: Симоне, се сатана просив вас сіяти, як пшеницю, но я молився за тебе. І що каже далі Ісус? І ти, Петре, некогда обратившись, ти теж роби це, що я сьогодні роблю з тобою, і ти будеш йти, і ти будеш укріпляти душі інших людей. Це заповідь. Вийти з цього зала обновленим і послужити тим, яким не пощастило сьогодні бути в цьому молитовному домі і попасти під цю дію обновлення. Ось народ Божий в рабстві, в Єгипті. І пасе чоловік собі вівці в полі, не збирається нікуди йти, така собі звичайна людина. І ось Бог до нього промовляє і каже: Мойсей, я посилаю тебе вивести мій народ з Єгипта. На що Мойсей каже: кого, Господи? Тебе, Мойсей. Він каже: я не піду. А чого ж ти не підеш, Мойсей? Господи, ти не бачиш, я косноязичний, я не вмію говорити, в мене язик заплітається, ти мене, будь ласка, не посилай, найди собі когось такого більше, хто вміє говорити. Ні, ти, Мойсею, підеш, і ти будеш говорити, і ти будеш виводити. А як в тебе з язиком проблема, я дам тобі помічника, но ти підеш і будеш робити цю роботу.
Ось Мойсей стоїть на березі моря, вже вони йдуть з Єгипта, ззаді колісниці фараонові, і каже, кричить Мойсей, каже: Господи, спаси. І каже Бог до Мойсея: Мойсею, чого ти кричиш? Як чого я кричу? Ззаді колесниці. Питає його Бог: Мойсею, а що в твоїх руках? Каже, палиця. А на що в твоїх руках палиця? А хто його знає? Маю та й маю. І Бог йому каже: Мойсею, що в твоїх руках? Посох. А як ти думаєш, чого він у твоїх руках? Ось Бог тобі сьогодні каже, ти віруючий, віруючий, в тебе посох в руці, в тебе влада наступати на силу темряви. А нащо ти віруючий? А я що знаю? Що в твоїх руках, Мойсей? Ось апостоли, зібралося 5000 людей, нема що їсти, всі до Ісуса кажуть, дай, Господи, їм їсти. А Він їм що каже? Ви їм дайте їсти. Як ми? Як ми? Ми не даємо. То ти, Ісус, даєш, то ти давай, ти роби, а мені? Ми нікому нічого не даємо. Ми просто маленькі собі апостоли. Ви їм дайте їсти. Ідіть і дайте. Ось прийшли филистимляни, прийшли язичники, постійно наступають на Ізраїль. І один чоловік собі б'є на тоці пшеницю, маленький, з маленького коліна. І приходить ангел Божий до Гедеона і каже: Гедеон, тебе вибрав Бог. А Гедеон метр з капелюхом каже: мене ні. У мене, Боже, метр з капелюхом, я не піду. Моє коліно саме маленьке, я самий маленький. В тебе що, нема мудріших, нема більших, нема кращих? Ні, Гедеон, ти підеш. І там Бог каже таке слово цікаве. Бо він скаже, що я малий, я слабий. І Бог йому каже, от з тою маленькою твоєю силою підеш і зробиш. З твоєю маленькою. От ти теж сьогодні кажеш, мені метр з капелюхом, я не піду, Боже, проповідувати, я не вмію говорити, хай пастора йдуть. Хай проповідники йдуть. У мене не вийде, Господи. Я косноязичний, у мене метр з капелюхом, чого в мене палиця, я не знаю, і все. А Бог каже, усіх увірувавших. Це не для пасторів слово. Це не для пасторів. Усіх увірувавших. Ти увірувавший? Чи ні? Усіх увірувавших будуть супроводити оці ознаки. Будуть ставити руки на хворих, і добре їм буде. І будуть здорові. В зібранні це роблять пастори, так написано. Хворий хтось із вас, покличте пресвітерів церкви і помажуть оливою в ім'я Господнє. Но серед ночі, коли в твоєї дитини температура 40 і третя година ночі, пастора нема, що робити? Класти руки на хворого і призивати ім'я Ісуса.
Бо ти віруючий. Ти можеш це зробити, і ти повинний це робити. Покласти руки на свої... Є цілі вчення, руки класти не можна, за оздоровлення молитися не можна. Кому не можна? Увірувавшим. А де же слово Господнє? Усіх увірувавших будуть супроводити оці ознаки. От з твоєю маленькою силою і з твоїм язиком заплетеним іди і поділися з ближнім. Скажи, що людину любить Бог. І послав сина свого, заплатив дорогу ціну, щоб спасти людську душу. Вона дорога в Божих очах. Чи можеш ти це зробити? Як каже Бог, утішає нас надією в скорботах, так і Бог повелів нам утішати сьогодні страждущих і скорбящих. Утіш свого невіруючого батька, свою невіруючу маму, свого невіруючого братика і сестричку, свого сусіда, який погибає в гріхах, іди його й утіш, тому що тебе сьогодні утішав Господь. Він сьогодні трудився над твоєю душою, Він закладав в тебе цю утіху, щоб ти вийшов з цього дома і поділився цією утіхою, поділився благословінням. Ви знаєте, є така притча, я закінчую. Одному дав Бог 10 талантів, одному 5, а одному один тільки. І він цей один маленький талант взяв і закопав. І каже йому Господь: рабе лукавий лінивий, чи ти хіба не знав, що я потребую? Ти що не знав, що я приходжу збирати там, де я не сіяв, даже де не положено вирости, я туди прийду і буду потребувати плода. Чому же ти, рабе лукавий лінивий, закопав? І я вже 100 разів це ділився, ми будемо молитись. Я ще раз поділюсь. Два молоденькі хлопці, свідків Єгови, прийшли до мене у квартиру. І стали ми спілкуватись по Божому Слові, а я бачу, вони кажуть: хлопці, ви хоч ту Біблію раз прочитали, кажуть, якщо чесно, ні. Ну, молоді хлопці. Став я їм питання, знаєте, як то кажуть, як легко загнати когось. Став я їх заганяти в кути своїми питаннями, вони почервонілись, а далі мені такі хороші, справедливі слова сказали. Кажуть мені: пане Іване, судячи із всього, ви Біблію добре знаєте, краще, як ми. От нас цікавить одне питання, два мені кажуть. От ви такий мудрий і начитаний, а чого не йдете на вулицю та не говорите так, як ми? Ви знаєте, є в машині така штука, як акумулятор. Ви знаєте, що таке акумулятор. У нього є така властивість, його якщо зарядити, от сьогодні Господь наші духовні акумулятори дуже зарядив на 100%. Ви знаєте, особливо брати знають, що якщо машина стоїть в гаражі і її не використовувати, що буде з акумулятором?
Помре. Кажуть, ще по-іншому, но я скажу культурно, помре. А від чого помер акумулятор? Він був заряджений на 100%. Чого ж він помер? Бо його не використовували. Ви знаєте, то така хитра штука акумулятор. Ти його один раз зарядив і все. І ти як постійно їздиш, а він що робить? Підзаряджається. Це мудрість. Ви розумієте, от Бог акумулятор твій зарядив, ти як поставиш свою машину в гараж, твій акумулятор дуже скоро помре. Но ти як підеш і будеш їхати, то він буде працювати, працювати і працювати. Кажуть, ой, помоліться за мене, бо я духовно ослабів. Це голос сівшого акумулятора. Це голос сівшого акумулятора, бо акумулятор дома стояв під ліжком. Бо та бабулька, яка жаліється, помоліться за мене, бо я духовно сіла, вона якби ту машину постійно використовувала по її силах, то їй би акумулятор працював чи ні? Ви подивіться на сапу, як довго на полі не копати, приходить весна, цілу зиму сапа лежала десь там у хліві, а ще як такий господар, що не помастив олієм, у болоті як осінню поклав, так і лишив, то на весну яка то сапа? Вся заржавіла, а як ціле літо копаєш, то яка вона аж блистить. Чи не так? Ну, а потім каже, ой, помоліться за мою сапу та за мій акумулятор. А нащо за тебе молиться? Витягай його, друже, із гаража і пускай в діло. Та й не заржавіє віра твоя. Та й говорячи другим, і сам чогось навчишся. Ви знаєте, як Бог каже, як підете, не думайте, що вам говорити. Я знаю, коли покаявся, перша любов, Біблію в руки пішов по місті проповідувати. А мені, як задали сложне питання, думаю, Боже, спасай, я не знаю, що відповідати. І чую, як по телефоні приходить смс-ка, приходить відповідь, я їм то кажу, оп, вони вже не знають, що мені казати. Ти йдеш других спасати і сам спасаєшся. Ти йдеш других вчити і сам навчишся в процесі. Ти йдеш за других молитися, і твоя віра підкріпляється. Написано, і повернув Бог Іову всю втрату його після того, як він помолився за друзів своїх. Він пішов молитися за інших, а Бог йому дав. Ти молишся, каже, Боже, дай гроші. То неправильна молитва. Кажіть, Боже, дай гроші Іванові. Ви як будете молитися, а Бог вам дасть. А то, Боже, дай мені. Вернув Бог Йову всю втрату, як він помолився за друзів своїх. Ти за друзів молишся, на тобі. А то тільки, Боже, дай мені, та мені, та мені. І дивишся, нічого нема. От брат Ваня Барабаш добре про бабок говорив, повітух, що бабки не казали мені, а думали про других. А за це Бог їх благословляв. Подумай про ближнього, і тебе Бог благословить. Радій з тим, хто радіє, і ти будеш радуватися.
Плач з тим, хто плаче, і не буде в тебе плачу. Провідай того, хто в лікарні, каже Господь, не будеш там лежати, як будеш ходити до інших. Це закони Христові. І на закінчення, можливо, тут є люди, які б хотіли покаятись. Знаєте, Саул ішов, не знаючи, куди він йде. І ось по дорозі в Дамаск його осяяло світло велике, і голос Божий до нього каже: Савле, куди йдеш? Тяжко тобі, Савле, йти проти Бога, проти рожна тяжко. Не йди, каже Саул, проти. Ось я Ісус, якого ти переслідуєш, зупинися на цій дорозі, не йди, повертайся, йди в іншу сторону. Можливо, комусь із вас сьогодні промовляє Господь, куди йдеш? І чи буде успіх? Не йди проти Бога, успіху не буде. Сьогодні покайся, сьогодні скажи: Господи, все, не хочу більше жити старим життям, хочу йти, Ісус, за тобою. Коли Господь прийшов в життя Савла, він став прекрасною людиною, апостолом і проповідником Христовим. Тебе використає Бог. Скільки сьогодні колишніх наркоманів, пасторів церков, скільки сьогодні помазаників Божих, колишніх людей, які топилися в гріхах. Ти думаєш, а для чого мене Бог використає? Подивись на мене, Боже, хіба мене можна використати? Ще як, ще як. Бог забуде про твої гріхи, Він обновить тебе, і ти підеш і іншим розкажеш, що зробив з тобою Господь. Якщо хтось хоче, щоб за нього помолитись, щоб обновилась його віра, щоб життя змінилось, ви можете підняти руку. Соромитесь вийти, просто підніміть руки. Господь знає ваше бажання, ми будемо молитися. На цьому місці є живий Бог. Він каже, якщо можеш хоч трошки вірити, то побачиш славу Божу, хоч трошки. Ми помолимося за Ларису, ми помолимося за важкохворих, ми помолимося за братів і сестер, можливо, хто хоче покаятись і служити Богу. Хай Божа милість сьогодні прийде у ваше життя. Молимося. Дорогий наш Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в наше життя. Ми дякуємо Тобі, що ми більше не сироти. Ми дякуємо Тобі, що ми не блукаємо у світі гріха, що Ти дав нам добру долю і дав нам надію. Дякуємо Тобі, Господь. Ми не один раз бачили, як Ти проявляєш любов, де би і не треба було її проявити, де би люди осудили, а Ти милував, Господи, бо Ти милосердний, алілуя. Ти бачиш ті серця, які підняли, Господи, руки свої, які хочуть, Господи, до Тебе йти і Тобі служити, алілуя. Обніми їх сьогодні Твоєю любов'ю. Господи, візьми уділ свій, і нехай сьогоднішнього дня ніхто й ніщо ніколи не вихопить їх з руки Твоєї. Алілуя. Обнови їхню віру, Господи, дай сили, Авва Отче, пробувати в Тобі, обновлятися внутрішнім чоловіком із дня на день. Тобі, Господи, вся слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.